Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка. Подивіться, хто це до нас завітав. Це ж песик Сірко, але він чомусь засмучений. <laughs> Песик, чому ти плачеш? В мене зруйнувався мій будиночок, і тепер мені немає де жити. <laughs> Песик, не засмучуйся, ми щось придумаємо. Дітки, придумаємо, що ми можемо зробити. Ми можемо намалювати йому будиночок, але в мене є гарна ідея. Ми йому збудуємо. Зараз я покажу, що в мене є. Подивіться, це конструктор. Зараз. Подивіться, який він гарний, різнокольоровий. Ми зараз зробимо будиночок песику. Беремо цеглинки та будемо будувати будиночок. Ось так. Беремо один колір. Скажіть, діти, який це колір? Зелений, так, як травичка. І будемо будувати будиночок зеленого кольору. Ось так. Цеглинка до цеглинки. Ось такий вийшов гарний у нас квадратик. Тепер будемо робити дах. Ось такий гарний будиночок для песика Сірка в нас вийшов. Песик, скажи, тобі подобається будиночок, який ми тобі збудували? Так, дуже подобається, дякую. В ньому так тепло та затишно. Песик, але в нас дуже заморилися ручки. Ми хочемо їх розім'яти. Розімнеш з нами свої лапки? Так, залюбки. Хочу я великий дім, Щоб віконця були в нім, двері щоб були, і дерева щоб росли, щоб навколо тин стояв, песик двір охороняв. Дітки, велике дякую за допомогу. Мені вже час додому. Песик, будь ласка, ми раді тобі допомогти. Ми говоримо тобі бувай та на все добре. До побачення, дітки.